Навчання в Чехії привабливе та перспективне, бо є безкоштовним і диплом визнається в багатьох країнах Європи та світу. Але як потрапити на навчання, щоб то було спокійно та гарантовано? дев'ятнадцятого вересня о вісімнадцятій годині відбудеться вебінар, де я розповім про вступ та відповім на всі питання, які отримую від вас під час консультацій. Серед яких: коли краще починати вчити мову, як обрати університет, якою мовою можна навчатись в Чехії, де живуть студенти, скільки коштує проживання, чи обов'язково треба їхати на річний підготовчий курс, для чого освітні тури і чим вони корисні. Також розповім, як уникнути помилок, які роблять інші абітурієнти, і надам покрокову стратегію, яка реально працює. Під кінець зустрічі ви дізнаєтесь, як отримати знижку на освітній тур до Чехії під час осінніх канікул. Реєструйтесь прямо зараз, щоб дізнатись багато цікавої та корисної інформації про вступ до Чехії. Ну і до зустрічі на вебінарі дев'ятнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль.